Ми маємо залучати сюди інвестиції, повертаючись до оборонного комплексу, залучати інвестиції і залучати компанії, які б виробляли тут. А для своїх компаній дати можливість відходи, виходити на інший рівень і експортувати свою продукцію за кордон. Тому що ми це вміємо робити, і в нас це, правда, класно виходить. Але не лише на цьому ми маємо концентрувати свою увагу. Є ще проблеми, з якими, на жаль, сьогодні не працює українська влада. Не треба відкладати це на потім. Це має відбуватися вже сьогодні. Я говорю про створення нової системи безпеки в Європі. Тому що сьогодні багато розмов про те, давайте дочекаємось завершення війни, а далі будемо цим займатися. Це маячня, воно так не працює. Ми маємо сьогодні вже почати працювати над важливими документами, такими як договір про ракети середньої дальної, малої середньої дальності. Ми маємо сьогодні